Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висунув новий ультиматум Володимиру Путіну. Він погрожує санкціями. Це вже другий раз за останні кілька місяців. Путін не погоджується на мир, хоча умови вигідні. Він продовжує війну. Аналітичний центр Atlantic Council пояснює причини. Путін вірить у перемогу, навіть якщо війна триватиме довго. З дві тисячі двадцять другого року Росія змінила економіку на військовий лад. Заводи працюють без зупинки. Доходи військових сімей зросли. Це компенсує санкції. Внутрішня стабільність важлива, але повернення ветеранів може її порушити. Головна причина – ідеологічне переконання Путіна. Він вважає, що незалежна Україна загрожує російській ідентичності. Поступитися не може. Відмова від мирних умов Трампа пов'язана з очікуваннями перемоги. Також є страх непередбачуваних наслідків угоди. Путін вважає українську державність загрозою для Росії. Автори статті вважають, що Захід може змусити Путіна до миру. Для цього потрібно надавати Україні сучасну зброю. Це поверне ініціативу Збройним силам України. Бойові дії можуть перейти на територію Росії. Раніше Трамп оголосив свої подальші кроки щодо Москви. Путін не відповів на його дедлайн.